Друзі, всім привіт! З вами Макс. І в цьому відео ми продегустуємо бургери з різних закладів. Заклади ми обирали через Google з найвищими оцінками. І перший заклад на сьогодні – це гості. Поїхали! Так, який же ж бургер ми сьогодні будемо їсти? Всі бургери подаються з картоплею та соусом. У нас є екстра чіз з котлетою XL, фермерський з подвійною котлетою зі свинини, Італія з телятиною. Знаєш, мені більш за все подобається назва Італія. Італія! Та я думаю, напевно, його замовимо. 330 грам, 325 гривень. Ти пить щось будеш?
Компот.
Окей, тоді.
Чи ты кофе будешь?
Я кофе.
Давай тоже кофе, да.
Ні, як хочеш.
Не, лучше кофе.
Оцей бургер Італія з телятиною.
Угу.
І два американо. А можна його навпіл розрізати?
Так, можна.
Дякую.
До нього ще буде йти картопля та соус кетчуп.
Та-да. Ну а тепер нам залишається лише неприємний момент – це чекати. А ви чекати не будете. Переход? Ну, і що сказати, я думаю, буде побільше ще.
Опа, бахилы.
Бахіли?
Бахилы.
<laughs> Ні, головне, щоб смачний був. Ну, аромат ідеальний. Бля, це в перчатках, да, коли хаваєш, так руки потіють, ви купаєте?
Руками голову. Угу.
Ми зараз поїмо пару хвилин, я так їх зніму, у мене руки будуть, що після бані. Наче що я їх тільки помив, знаєш, і треба витерти.
Тебе как привычнее кушать, в перчатках или?
Вообще в перчатках не люблю їсти.
Зачем одеваешь?
Ну, бо руки не мив.
<laughs>
Так, це ми замовили бургер італійський, да? По-моєму, він був 320 чи 325 гривень за 330 грам.
Oh, yes.
Розріз. Що по розрізу ми бачимо котлетку, сирочок, помідорчик, цибулька, пекінська капуста, да, і ще щось там. Картофанчик. Картофанчик ідеальний. Кетчуп як кетчуп. І тепер ось цей сеньор. Бля, ну виглядає вообще жорстко, да?
Ну да.
Максимально апетитно.
Ну, пошло топка. Ты ж, ой, как хорошо идет. Опа. Ты шо, смотри, как зашло, как родное. <laughs>
Блін, що я можу сказати, братан? Це дуже смачно. Я там знизу не зрозумів, що за інгредієнти, але там щось холодне, щось гаряче. Булочка, це як бріош.
У.
Вона така, знаєш, снаружи така, типу, хрустка, а всередині дуже м'яка. М'ясо ідеальне просто, соус. Блін, братан, він просто в балансі, в ідеальному.
А котлетка как, а ну-ка?
Котлетка вообще, ти зараз попробуєш, вообще закачаєшся. Ну, именно реально нормальне м'ясо. Не так, як ото буває, типу полуфабрикати, смажать чи щось. Реально чітко.
По соусу, блін, по зелені, знаєш, він трохи хрусткий за рахунок цього айсберга, цибульки, помідор дає ще соковитості, додатково соуса, до речі, не дуже багато, того, що є помідорчик. Бо деякі, знаєш, роблять дуже багато соусу, і ще плюс помідори, ти його кусаєш, воно все тече, м'ясо соковите, просто ідеально. Дивись, як він витікає. Мені дуже сподобалось.
Десяточка?
Десяточка. І знаєш, його не можна порівняти з маком, бо то взагалі інша методика приготування, як по мені.
Котлетка другая, да?
Котлета інша, булочка інша, все інше. І це реально дуже смачно. Рекомендую. Десяточка. PO Trade – це платформа, де можна почати торгівлю без обов'язкової верифікації. Інтерфейс простий і зрозумілий і доступно понад 130 активів. Тут є вбудовані сигнали та готові рекомендації. Час від часу користуюся ними. І ось приклад угоди, яка завершилася з позитивним результатом. У сигналах вказані напрямок угоди, час входу та термін дії, а відкрити угоду можна просто в один клік. Сигнали можна використовувати як орієнтир навіть без досвіду в технічному аналізі, виведення коштів на картку або криптогаманець BTC USDT. Реєструйтеся за моїм посиланням і використовуйте промокод MAKI2026, щоб подвоїти свій перший депозит.
А картошечка как-то?
Картошечка вообще дефолт. Зовні. Чуєш? Хрустить, а всередині дуже м'яка. По солі, по перчику все в міру. І що подобається, що ніде не пригоріло, бо буває картоплю дають, знаєш, що десь з чорними пригаринками і воно гірчить. Тут все ідеально. Що, Дімон, туши камеру, вдягай рукавиці, все твоє.
Молодец. <laughs>
Леді і джентльмени, ми вже на другому закладі, називається він Гарден. І давайте ходімо тут скуштуємо бургер. До речі, тут оцінка теж не маленька. Приклеєна. Думала, <laughs> як фішечка, типу.
Домой взять, да?
Добрий. Да, ми прийшли за бургером. Може, якийсь порекомендуєте? Який самий хіт?
Саме хіт у нас бургер з котлетою з телятини і бекон.
Давайте його. І можна його, да, навпіл розрізати?
Один? Так, звісно, без проблем.
Да, і по напоям.
Що ще по напою, можливо?
А компот есть?
Так, є малиновий і вишневий.
Давайте малину.
А мені вишневий.
Малиновий компот.
Можна і в меню було не заходити вже, в принципі.
Вообще хорошо.
Мені так завжди подобається, так, знаєш, коли легше, щоб не читати меню, то що можете порекомендувати? Зазвичай нормально щось рекомендують. Ну, а якщо не сподобається, то думаєш, блядь, <laughs> сам винуватий.
Кого винить, да, себя только.
Ну, себя, що.
Да.
А ну ми все одно глянемо, що за бургери є.
По картинкам.
Ого, бургерів багато.
4 бургера, 5. А ми замовили з телятиною та з беконом, да? За 327 гривень.
Мгм.
Беконом та з котлетою з телятини. Так, булочка бріош, котлета з телятини, бекон, подвійний сир чеддер, мариновані огірки, томатний соус та домашній майонез. Подаємо з кетчупом, запеченими картопляними діпами. Ну, плюс-мінус така сама ціна. Там було 325 до 327. Але виглядає він якийсь квадратний, дивись.
А тут Роуз добавит картинку, проще будет так.
Ну да. Роуз, добавиш картинку.
Пожалуйста.
Пожалуйста.
<laughs>
До речі, це, напевно, перший заклад, де отак от на морозі принесли воду. Скільки тут літрушечка.
То це водяра.
І дві чашки. Бля, ну це, звісно, веточка, це пиздец. Ні, ну прикольно так. Веточка чисто. <laughs> Ні, прикольно, що вода безкоштовна, навірно. Треба зараз буде дізнатися. А вода безкоштовна?
Так, звісно.
О. Бо ми думали, може потім ще скажуть за воду то.
Це у нас серверок така.
Класно.
Якщо бажаєте.
Ставим лайк. Ну, особливо, якщо з бодуна прийшов, поки очікуєш свій супчик.
<laughs> А куда обычно ходишь с Бодуна вот так вот?
Я заказую домой.
Ну, а ходил куда-то раньше?
Мені впадло йти кудись. Да блін, а шо?
Ну,
Та ну ми в основному, коли ще алкостріми, ти маєш на увазі були.
да вообще, в целом, за все.
Та чаще всього в Копоті рамен я їв. Або борщ десь замовляв. Блін, закладів дуже багато, в принципі. Просто дивлячись, де я жив, що було ближче, звідти і замовляв, поняв.
А что бы ты посоветовал, вот понял, на разные бюджеты с Бодуна вот так вот? 100 гривен, 250 и 500.
Та, братан, на 100 гривень тільки дві пляшки пива посоветую. Ну.
Нагадайте, будь ласка, вишневий для кого?
Мені. Да? У меня ж вишня була.
Да, я ж малинку брал.
А, ти з малиновим.
Спасибо. <laughs> Хорошо, ну, две бутылки пива это на 100 гривен, а на 250.
Дякую. Ну, 250 вже можна борща десь поїсти, де хочеш.
<laughs> О.
Ну, в принципі, везде ж борщ десь таки коштує від 200 до 300 гривень, плюс-мінус, з допами.
Мгм. А на 500 уже что?
Та на 500 вже можна і пиво з борщом.
О. <laughs>
Або супчик. Ну, не знаю, я бульйони не сильно люблю. Це. Мені хочеться якийсь наваристий суп, типа шурпи. О, бля.
О.
Ну, це жирненький цей бульйон, він там прям обволакиває все тупо.
Неплохо.
І ти такой, давай, блядь, ще по пиву, нахуй.
Давай, <laughs>
Ладно, я вже давно не пив. Вже майже місяць.
И как твое самочувствие?
Вообще, от хто там каже, що 21 день алкоголь в крові там. Коротше, вообще самопочуття ніяк не змінилося, якщо чесно. Що п'єш, що не п'єш, одне й те саме. Мені здається, більше вирішує, висипаєшся ти чи ні. Бо якщо ти не висипаєшся, ти що бухаєш, що не бухаєш, тобі завжди хуйово.
А хочется вообще?
Випить?
Да.
Ввечері буває, хочеться так чисто ляпнуть півасика, а потім думаю, та і так норм.
<laughs>
Ну, колись ляпну. Попозже. Ну, там, через 5, 7, 10 недель. <laughs> До речі, прикиньте, я місяць вообще не вживав алкоголь. Ну що, перший просто без лайма.
Я, якщо бухну, то ви не дізнаєтесь. А може, і дізнаєтесь.
А если набухаюсь, узнаете.
<laughs> Да, стрім запускаю, та сидить. Колись була тема, я щось це відпочивав там, то сьо, і не міг заснути. Ну, я взагалі, типу, прокидаюсь, думаю, тю, прикол, там щось дивлюсь, мені пацки пишуть, там, типу, ого, там вчора нормальний стрімчик подрубив. Я думаю, когда? Захожу на YouTube, дивлюсь, у мене трансляція, тупо, 30 хвилин була. Думаю, шо-шо? Єбать, включаю. Я тупо вже без футболки сижу, тупо такой.
О, я помню.
Запускаю в доту катку, начинаю там щось, ну, со всеми сраться, тупо з чатом. Фу, хорошо, що я його вимкнув, що це довго не продовжилось. Тупо, прикинь, в одних трусах по-домашньому чисто стрімчик подрубив, сидить тупо. Фу, пішов. Не хочеться згадувати. Ну ладно, що було, то було. Все одно прикольно було. Ой. А, з кислинкою лимонного сока тут добряче налили.
Ядрёный. Ого.
Аж скули позводило, знаєш. Оце такий.
Хм. Сахарку бы, да?
Ні, ну смачний.
Или нет?
Ні, ну з сахарком нормально.
А.
Якщо чесно, я більше відчуваю смак лимона, ніж вишні.
Угу.
Так, ну що, чекаємо наш бургер. Тут теж з перчами, да?
Угу.
Давай тут без перчаток поїмо. Салфеточки є.
Ну все.
Оце плюс.
И можно вот, если что, там воды слить, руки помыть.
Та ну ми ж вообще не настолько колхозники. Ну так, чуть-чуть акуратно, щоб ніхто не бачив. Так, ну що, чекаємо.
Слушай.
Тушить. Фух. Друзяки, дивіться, який у нас бургер. Ціна плюс-мінус така ж сама. Там було 30, 325, 327 гривень. А розміри? Так, нам його розрізали. А, пахне так булочка ця. Як іменно в пекарні десь.
Ну, мягенькая?
Ой, дуже м'якенька. Прям дуже.
Смотри, еще осталось.
Ну прям максимально. Одразу візуально бачу, що тут картоплі побільше, <laughs> як мінімум. А бургер, наче по розмірам такий самий, да?
Ну, будто бы за счет булочки больше.
Ну, невеличкий. Невеличкий. Ну, з Макдональдсом ми порівнювати не будемо, тому що це зовсім інший формат закладу. І, в принципі, тут іде одразу з картоплею і з соусом. Тому, якби норм ціна, як по мені. Дивлячись зараз взагалі, скільки що коштує, зараз, ну реально, буває, заїжджаєш в Макдональдс, там на двох, щоб поїсти, там 800 або 1000 гривень зараз, да, в Макі.
Угу.
А раніше, я пам'ятаю, <laughs> ми на 800 гривень п'ятіром тупо наїдалися. Ну, коротше. Ладно, давайте дегустировать.
Решил Максим без перчаток, получается.
Ой, блядь. Це ж, а котлета що, не досмажена, чи це так і надо? Це так і надо. А, це оця medium rare. Бляха, ну ми там вже зачитували інгредієнти. Тут і бекон, і огірок, і сир, котлета, цибуля, усьо, мелко нарізана. Бляха, ну я думаю, це буде дуже смачно. О, yes.
Вот это вообще красиво.
Yes.
Я, короче, говорит, прям свадебные подъемчики.
Братан, все ідеально, м'ясо прям вообще вишка, прям розвалюється. Але булочка мені тупо пасочка віддає, і вона трішечки солодка.
О.
В гостях булочка мені більше сподобалась. Вона якась, знаєш, вона не виділялась за смаком сильно. А тут прям реально, що пасочка на смак. І воно, не знаю, як на мене, не дуже вписується. Да, це трішечки солодкуватий смак у цього тіста. Дуже взагалі міняє картину. Коротше, начинка вся топ, але із-за булочки я поставлю 8 балів. Вона взагалі псує всю малину, як по мені. Воно це солодка трішечки. І віддає тупо паска. Ну це прикинь, те ж саме, що ти їсиш паску вместе з бургером. Солодку паску. Як по мені, не дуже. Поміняти би чуть-чуть якось щось у булочки. Ну от я навіть зараз жую, не відчуваю смак паски в роті.
А не похожа булочка на ту, которую, когда мы Милтайм снимали?
Я вже не пам'ятаю. В гостях такого смаку не було від булочки. Відчувається ще оцей смак, знаєш, масла. Ну, бо бріош, так розумію, там ще масло нормально додають. Але оце солодкість.
Ну, то есть, думаешь, если бы булочку бы от гостей сюда, то это было бы вышка.
Ну, бачиш, скільки людей, стільки, ну, всі на смак ми різні. Комусь, можливо, навпаки це подобається, а я би її поміняв би. Поміняти булочку було б ідеально. Але так 8, сорян. Картопля, до речі, офігенна теж. Також з звичайним кетчупом. Жодної картошинки немає, щоб там пригоріло чи ще щось. Солі прям шматки ми бачимо. По солі все чітко. Тому якось так. Якби можна було поміняти булочку, я думаю, це було б твердо 10.
Ну, понял, даже по внешнему виду, вот за мясо скажу, что прям видно, что вкусное. Ну, что прям вау.
Воно прям тає.
Да, вот именно это.
Воно прям соковите, ти його навіть жувати не треба. Воно просто розпадається, розпливається, як пюрешка, знаєш. Ну ладно, не як пюрешка, ну, ви поняли, що я хотів сказати.
Ну, короче, я понял.
Саночки собі роблю на Аризоночки Surprise. Коротше, братва, хто не знає, як провести прикольний вечір з кентами, то залітайте на Arizona Surprise, вся інфа є в описі. Гра безкоштовно встановлюється дуже швидко і від мене є бонуси. А саме, вводьте мій нікнейм при реєстрації Maki Asher, а на п'ятому рівні промокод #bandit. Це в сумі вам дасть більше 3 мільйонів. До речі, зараз найкращий час для того, щоб почати грати. Сані мені дали такі. Знаєте чому? Того, що зараз квестова лінія дуже крута на Аризоні, і за проходження квестів ви за кожен квест можете отримати там по 400 донат. І дуже швидко вкачати свій аккаунт і приходьте до мене на Ріфо. Ріфа Генг. Це банда, моя банда, я лідер. І зараз у нас, як ви бачите по територіям, у нас респа. Тому приходьте, треба хелпа, братва. Вся інфа в описі і до зустрічі на Arizona Surprise. А наступний заклад, де ми знайшли бургер з високою оцінкою, називається Люкс. Полетели.
Прям как в рай заходишь.
Ага, почти.
Чисто, <laughs> почти, да.
Максим, как ты жируешь, ого.
Ти що, задницю знімаєш?
Походняк. <laughs> Да ты что, нет.
Погнали. Друзяки, прикиньте, січень місяць, ніде не працюють літніки, а для нас в люксі літнік відчинили. Просто ми зайшли в заклад, там гучно грала музичка і багато людей, тому ми вирішили, щоб нікому не заважати, на літніки присісти. Тим паче, Максику завжди жарко, Дімон теж вже потний сидить, а тут якраз свіжо.
Ну.
Класно.
<laughs>
Замовили ми вже ходовий бургер. Нам сказали, що він поливається таким сирним соусом, я так розумію, там ото сир, типу, розплавляють і поливають. Я таке десь в інстаграмі бачу. Давай зараз попробуємо це, скуштуємо. Ой.
Ого, прям настолько жарко тебе.
Ну реально, ну ми коли їмо гаряче, ну ти ж викупаєш, ну, в мене завжди я борщ їм, суп, типу, щось гаряче, завжди потний.
<laughs>
Ні, ну прикольно, але ж все одно тут закрите, типу, вітер не поступає.
Типа, если так.
Я вже відкривав би літній.
Ну, уже можно. <laughs>
A few moments later.
<laughs> Коротше, винесли нам наш бургер, ціна його 320 гривень, також з яловичиною і з сиром зверху. І бачиш, ще цибулька оця посипана. Прям як в Тіктокі я бачив. А, ну пахне дуже сильно. До речі, ти помітив, у нас майже всі бургери от 320 гривень.
Ну да.
320, 325, 327, плюс-мінус в одну ціну. Але тут без картопельки і без соусу ще дається, поняв?
Ну, будто бы, знаешь, картошечку было и, ну, мы за бургером.
Ну, такой приятний бонус. Ну да, ми якби за бургером, ну, картошечка це приятный бонус, да.
Ну, пальцы размять.
Если не наелся, то чуть-чуть трамбануться сверху. О.
Человечек <laughs> контролирует, контролирует.
Уже монтаж. Понял, понял. Ну, добренько. Давай на зв'язочку. Давай.
А где человечек? <laughs>
А он тут, каже, твою машину побачив, каже, ти що тут на сільпо? Я говорю, да, на другому поверсі, каже, бургер хавав. А, все, каже, тоді знімайте.
Тю, думал, подтянется сейчас человечек.
Ні, я йому запропонував, він просто каже, я не сам, типу.
А.
Каже, що ми будемо вам заважати. Кажу, ну ладно.
Да в смысле?
Ні, ну, якщо б у нас було більше бургерів, то ми б ще пацанов пригостили.
Так что, пусть берут.
<laughs> Дімон вже наївся?
<laughs> Я Ой, смотри, как он парит.
Та ладно. Ні, ну він такий, запах у нього приємний, ще такий свіжий за рахунок свіжих овочів. Прям дуже сильно відчувається.
Да, я даже себя чувствую.
Угу. Апетитненько. Бля, ну це, сука, з перчатку поки натягнеш, це пиздец.
<laughs> Ну, у тебя.
Коротше, я думаю, одної перчаточки вистачить, бо другу поки надіну, вже і заклад закриється, да?
Угу.
Так, ну тільки подивіться, який він в розрізі. Oh my God. Оценочку від 0 до 10.
Опа,
А, тихо, тихо, тихо. Ты куда?
Опа, Пизанская башня.
Куда, куда? Тихо, тихо, тихо. Кати, кати, да?
Ну, выглядит сочнейше.
Да? А если нажать? Витікає щось? Бо мені не видно.
Не.
Ні?
Чисто как это, гидравлический пресс.
<laughs> Ні, ну булочка теж така, типа як бріош.
<laughs>
Сподіваюсь, вона не буде як пасочка на смак. О, ти що тут овочів? Блін, начинка трішки виїхала в мене. Ладно.
Я цю штучку дістав, в мене розвалився, всі інгредієнти одразу.
<laughs> Оп. Добери бургер сам.
Блін, я апетитно їм чи ні?
Ну, вполне себе.
Ти будеш?
Не.
Ні.
Нападай.
Блін, прикольно це тема, що сир, поняв, зверху.
Угу.
Вон цибулька маринована. Да, така підмаринована, солодка, до речі. Прикольно. Котлеточка у нас відрізняється від тих, що у нас були до цього. Така більш збита, але я не скажу, що вона погана. Дуже смачна. Блін, по соусам не можу зрозуміти, що тут за соуси. Він, мабуть, знизу, все, бач, білий. Білий соус знизу. А ну, що це за соус? Нагадує, як соус в шаурмі. Наче як майонез, і наче як з чесноком, але нема чеснока.
Чесночный такой.
Поняв, от ти їси, наче от зараз ось чесник підходить, і він фух, і не підійшов.
Тухнет, короче.
Може, тут просто якусь спецію таку додали прикольну.
Возможно.
Блін, ну прикольний. Що хоч з рота, поняв, чесноком потім не воняє.
<laughs>
Але смак дуже нагадує. Блін, я, звісно, вже розібрав його не дуже, но вибачайте.
Сейчас все в одной гам.
Гам?
Одной рукой кушаю бургер.
Ну, а чого ні? До речі, прикольно, що сиром всі овочі пропіталися. І вони такі вже солонуваті. Ні, ну це хіт реально.
Даже десяточка будет?
Угу.
Да ну!
Не, реально.
Первый сегодня царь.
Чо, вже була десяточка?
Была десятка где?
В гостях була десяточка.
В гостях?
Ну, конечно.
А, ну...
Саме перший бургер теж 10 був.
Да, в натуре пропустил.
Угу. Ні, минулий теж був непоганий, тільки булочка все зіпсувала. Тут, до речі, булочка от ідеальна. В плані вона, взагалі, знаєш, вона на себе ніякий смак не бере. Вона просто як доповнює общу масу і трішечки розбавляє. Пасочка не віддає, знаєш, оцей солодкий.
Опа. <laughs> Подписчики, типа.
Та тут ж Роуз.
Это подписчики.
А, подписчики, да.
<laughs>
Здорово, братва. До речі, як піднімалися в люкс, ти чув, пацани проходили.
Да, я слышал так.
Водоп'ян, каже, це водоп'ян.
Не. Там на фоне слышал. А это же этот, Максим!
Не, я почув водоп'ян.
А я Максима услышал. <laughs> Опа. Давай, не стесняйся.
Ой, братва, це 10. Реально смачно.
Да заколу сейчас?
Інгредієнти. Ні, за бургер.
А.
<laughs> Ну ти под'їбав. Ні, реально все чітко, в меру. Цибулька теж тут в тему. До речі, по-моєму, в кожному бургері, да, у нас цибулька була?
Да.
Ну реально, інгредієнти самі базові, вони круто поєднуються. І ця сирна штучка, яку поливали, і плюс цибулька, яку посипали, теж вообще в темку. Мені все дуже сподобалось. Тому 10. Тушите свет, Димончик, вирубай.
Братва, в нас же вимкнули світло, тому в таких умовах з генераторами чути мене чи ні, ми приїхали в четвертий заклад, де скуштуємо бургер з офігенною оцінкою. Називається він ArtCraft. Поїхали! Фух. І так, що, джентльмени, бургер з яловичиною, 320 гривень. Ну, візуально запах такий відрізняється, але теж смачний. Одразу бачимо, що тут булочка вже не бріош, а така звичайна, проте дуже-дуже м'яка. По інгредієнтам також помідорчик, огірочок консервований, якийсь жовтий соус, чеддер, котлетка, айсберг і знизу теж білий соус. А ну, соковитий. Ой, так, ну що, давай задегустируємо.
А чому ж?
Також подача у нас з картофелем фрі і з кетчупом. А тут же котлетка схожа, от як наука, знаєш, оця, що заморожена була. Да, така сама. Ну, такий він маленький, чуть-чуть, да?
Будто по-детски.
Да. Тут ще був дитячий. Дитячий, напевно, взагалі маленький.
Там именно такой краб с вилкой.
Проте картоплі дуже багато. Погодься, да?
Угу. Картошка вкусная?
Картопелька відмінна. До речі, булочка все взагалі офігенна. Дуже м'яка, нічим не гірше, ніж бріош. Соус, якщо чесно, я не зрозумів, який. Воно все так поєдналося, перемішалося.
<laughs> Такое лицо сделал матовое.
Ти б себе бачив би зі сторони.
Я что я?
Дімон такий.
<laughs> Можешь сфоткать, если хочешь.
Обперся об диванчик. Короче, братва, все топ, нормально. Але котлетка, звісно, слабувата, якщо порівнювати з минулим закладом, тому я поставив би впевнені 8 балів. Непогано, все дуже прикольно. Велика порція картоплі, картопля взагалі відмінна, солона, все як треба. Всередині м'яка, ззовні скоринка хрустка. Булочка оця з виду здавалося, що може бути як батону, то знаєш. Проте вона доволі м'яка, прям дуже легко нажимається. Достатньо сиру, достатньо овочів. Хотілося б трішки пояскравіше котлетку, тому 8 балів. Але в цілому дуже непогано.
Давай.
Ого, hello, а це не нам. Так, ну що, джентльмени та леді, ми вже доволі плотно, ситно наїлися, і в нас вже заключний на сьогодні заклад, це New Cup. Тут, кажуть, по гуглу теж смачні бургери, тож давайте їх скуштуємо.
Ти помітив, що кожен раз у нас починається з того, що я наливаю Кока-Колу?
Нож, который Ренолс, это
Якщо чесно, раніше колу так сильно не любив, а зараз щось без неї взагалі нічого не відбувається.
чай. Так еще и с сахаром взял сегодня.
Ну, з цукром, ну, а що поделать?
Сегодня гуляет человек. А ножик-то домой.
Домой?
Да. <laughs>
Ні, це ж такий батон, типа, різать.
Как тебе подача блюда с этим всем?
Нормально. До речі, це перший заклад, да, де така подача була.
<laughs> Ну да.
Картофанчик взагалі такий прикольний, тоненький. Це у нас бургер з подвійною котлетою. Так, це у нас бургер King Size. King Size в перекладі королівський розмір. <laughs> Котлетою з телятиною, томленою телятиною і беконом. Прикинь, що тут у нас? Так, давай обережненько. Ляпс. В кожному бургері, в кожному закладі помідор, огірок, айсберг. Знизу білий соус, <laughs> зверху якийсь червоненький, да?
А пахнет как.
Що капнуло, що там?
Ну, кстати, да.
Да? Бо я не хочу сильно давити, бо як в люксі вся начинка повипадає. <laughs> Так, ну що, за вас.
Бургер за два укуса сейчас, походу. Нет, три укуса. Ну он так пахнет просто прям вообще сюда вообще идет хорошо.
Братан, я вже так наївся, але він такий смачний.
И сочный очень.
Угу. Блін, оця тут яловича котлета, бікончик і ще телятина. Така рвана, бачиш? Такими шматочками невеличкими.
Угу.
Також цибулька трішки є. Бляха, це дуже смачно.
Ляпс.
І булочка теж не віддає пасочки. Ідеально.
Ну запах, вот мне даже запах сразу стал и такой именно приятный, вот прям аппетитный.
Угу.
Все, вот наелся уже, можно сказать.
Да, його ціна 299 гривень. І вага 460 грам. Тільки вага цікаво, це з допами чи чисто бургер? Думаю, наверное, з картошкою. І з соусом.
Картошка просто.
Картопелька теж файна. Все одного кольору, нема ніде темних там пересмажених частин. Що можу сказати? Це дуже смачно. Реально, оцей бургер рекомендую, тільки подивіться на нього. Я реально для себе відкрив нові бургери, крім Макдональдса. Бо, знаєш, в мене в голові завжди вистраювалась така картина, що якщо бургери я хочу з'їсти, одразу Макдональдс. А тепер, якщо хочу з'їсти бургер, я ще розумію, що є дуже багато закладів, і ще дуже багато закладів, в яких ми не були. До речі, в цьому закладі перший раз Ньюкап. Проте чув я за нього дуже багато. Тому такі справи, братва.
Может, знаешь, может, братва по городу тоже где-то путешествовала и открывала для себя какие-то новые места.
Угу.
Может, такие места, которые вообще.
Да, до речі, друзі, да, якщо ви знаєте якісь заклади круті в Кривому Розі, дуже смачно, пишіть в коментарях, і реально ми туди заїдемо, похаваємо.
Скажемо свої враження. Обов'язково пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Друзі, а зараз увага! Хочу зробити безкоштовну рекламу одній людині. Ось це відео, це мій підгон для вас. Обов'язково переходьте та дивіться від початку до кінця. Можливо, це найкорисніше відео, яке ви бачили на Ютубі за останній рік, і, можливо, після перегляду цього відео ви мені ще подякуєте. Тож ось це відео, переходьте та дивіться. Ну а з вами був Макс, до нових зустрічей та на зв'язочку.